Привіт! Я Аріна. Вітаю у студії Інгульського ліцею.
Владе, ти пам'ятаєш той день двадцять четвертого лютого? Де тебе застала жорстока війна?
Звісно, я пам'ятаю його як сьогодні. Це було місто Маріуполь, де моя тридцять шоста окрема бригада виконувала військовий обов'язок.
Наскільки були жорстокі бої за Маріуполь? Як тримала оборону твоя бригада?
Фу. Бої були дуже жорстокими, тому що ворог переважав нас в особ-, як в особовому складі, так в важкій техніці, це танки. Бригада моя тримала оборону дуже героїчно. В руки брали зброю навіть ті, хто ніколи її до цього як не брати. Це був оркестр морської піхоти нашої бригади. Хлопці теж воювали.
Як до тебе ставилися в полоні? І що було найважче?
До нас ставились як не до людей. Це були тортури, це були побої, били струмом. В полоні найбільше я боявся це забути образ рідних.
Владе, чи були світлі моменти серед щоденної темряви?
Були, так як нам забороняли говорити українською мовою, в бібліотеці ми понаходили книжки на рідній мові. Це були Іван Франко, Леся Українка. Вони там збереглися, тому що це Луга-, це була Лу-, там, де я був, це була Луганська область. І вони ще чи не всп-, не вспіли все утилізувати, я не знаю. Просто радували себе цим, що ми могли читати наших письменників.
Яким було твоє звільнення?
Це було дуже емоційно, тому що я навіть не розраховував, що це буде, тому що після потрапляння в полон ми пробули там, коли я пробув вже півгода десь в полоні, нам сказали, що тридцять шосту бригаду морпехів вообще, морпіхів не збираються віддавати. Тому, коли я почув свою ф-, своє прізвище, то це були непередаваємі емоції. І коли я вернувся вже на рідну землю, перше, що я попросив, це зателефонувати додому.
Напередодні Дня Святого Миколая, що б ти побажав українським дітям?
Насамперед хочеться сказати, щоб шанували культурну, культуру нашу, мову. Добре вивчали історію України, тому що якраз зараз вона пишеться кров'ю моїх побратимів. Та, звісно, зустріти перемогу в тихій і мирній Україні. А ще я хочу под-, подарувати нашим школярам, всім учням ліцею. Це прапор морської піхоти, який підписаний мною особисто. тридцять шоста окрема бригада морської піхоти.
Дякую велике.
Вірні завжди.
Владе, ми тебе дуже цінуємо, дякую тобі за життя. І ми хочемо тобі подарувати таке янголятко, щоб воно тебе завжди оберігало.
Дякую, дуже приємно. Слава Збройним силам України!
Слава Збройним силам України!